За словами канцлера Німеччини Олафа Шольца,
России нужно научиться работать.
Україна обов'язково отримає 50 мільярдів євро допомоги, про які 26 лідерів домовились на саміті ЄС, навіть якщо путінський союзник Угорщина продовжить блокувати угоду про бюджет. У нас на це є інші можливості допомогти Україні, наголосив Шольц. Втім, за його словами, від спроби знайти рішення в рамках звичайного бюджету не варто відмовлятись. Шольц налаштований оптимістично і вважає, що все вдасться. Також Шольц відкинув вимогу Орбана розблокувати кошти ЄС, заморожені через порушення верховенства права в Угорщині, в обмін на відмову від права вето. За його словами, Європейський Союз – це не місце для шантажу.
Значною мірою рішення Європейської ради про надання нам можливості розпочинати переговорний процес пов'язано з тим, що європейці повірили, Україна – це самодостатня держава, це сильна нація, вона буде себе захищати, і саме таких націй в Європі хотілося би мати більше. Їм всім цього хотілося б мати більше. Тому і таке рішення. А щодо європейської бюрократії, ви знаєте, за всієї її повільності у неї є одна дуже важлива і позитивна риса. Якщо рішення після багатьох колів обговорень, сумнівів, каверзних питань все-таки приймається, воно обростає такою кількістю підтримки і позитивних аргументів, що буде обов'язково виконано. І ось <clears throat> це ми, до речі, дуже добре побачили на прикладі з позицією керівника угорської держави, коли він бив себе в груди і говорив, що ні в якому разі ми не дозволимо, ми не допустимо, Україна не буде членом Європейського Союзу, тому що вона не готова і так далі. Але цей тиск 26 країн, а значно більших і потужніших в багатьох випадках за Угорщину, і цей тиск європейської громадськості, адже переважна більшість, де 60, де 70, де 80% населення були за те, щоб Україні відкривати шлях до переговорного процесу. Цей тиск зробив свою справу, а вже те, чи пив він каву прем'єр-міністр Орбан, чи він щось інше робив там в кулуарах в цей час, це вже технічні питання. Головне те, що Європа прийняла рішення своєю всією загальною могутністю, і цьому рішенню тепер, в цьому рішенні тепер є і Україна. Таким чином, це здійснилось, і це дуже добре. А щодо вашого питання про 50 мільярдів євро, які нам планують дати на 4 роки в якості економічної і гуманітарної допомоги, то вони, очевидно, будуть розблоковані, про це говорять все. Тобто пан Орбан і тут потоптався, <laughs> так би мовити, але є способи це зробити і без його зусиль, тому, очевидно, він, щоб вже зовсім не втрачати обличчя, приєднається до загалу. Планується, що Європейський Союз проведе додатковий терміновий спеціальний саміт, який відбудеться на початку січня. Європейська Рада збереться знову, і там буде прийнято це, і також декотрі інші рішення, в тому числі бюджетного характеру. Так що ми рухаємося. Ну і тепер все залежить від того, чи вміємо ми рухатися.
Про багатомільярдну допомогу від Європейського Союзу, так, ми почули, розраховуємо на початок наступного року, а є ще багатомільярдна допомога від Сполучених Штатів. І от цей такий драматичний серіал, який розгортається навколо цього комплексного пакету допомоги, ми спостерігаємо вже не перший місяць. На поточний момент маємо наступне. Сенат США відклав канікули ще на тиждень для того, щоб ще раз спробувати проголосувати цей пакет. Тривають інтенсивні переговори, говорять навіть про те, що і вихідними працюють для того, щоб укласти цю двопартійну угоду, яка б відкрила шлях до ухвалення комплексного законопроєкту. Його перспективи, виходячи з нинішніх реалій, бо все динамічно змінюється.
Коли кажуть, що працюють вихідними, то, звичайно, це не так. Формально ніхто не виходить на роботу, не йде в кабінети. Але ми знаємо, що велика політика і, зокрема, такі чутливі питання, як ось це, а саме угода фактично між республіканцями і демократами про те, наскільки одні й другі поступляться, щоб вирішити складне питання допомоги Україні, ось це питання, воно вирішується інакше. У кав'ярнях, за дружніми розмовами, можливо, навіть частково і телефонними. Кілька провідних сенаторів від республіканців і від демократів час від часу зустрічаються, обмінюються пропозиціями і контрпропозиціями, і врешті доходять якоїсь згоди. У всякому разі, ми би хотіли дуже, щоб вони дійшли згоди, та й вони теж хочуть. А у них є 5 днів, власне 4, в п'ятницю вже ніхто не працюватиме в наступну. Мається на увазі понеділок, вівторок, середа і четвер, коли вони повинні домовитися, де поступаються демократи в питанні щодо відносин американської державної влади до емігрантів. Це дуже чутливе питання, воно чутливе для будь-якої держави, і європейської, та й нашої теж, якщо подумати. То ми зараз зайняті війною. І республіканці хочуть вирішити його на свою користь, таким чином послабивши позиції демократів перед виборами наступного року на президентських виборах. Ну, а демократи не хочуть віддавати забагато. Але і для одних, і для других, і це для нас добре. Україна важлива, тому що Україна – це свого роду візитна картка сьогоднішня Сполучених Штатів в світовому просторі. Чи Сполучені Штати готові підтримувати демократію навіть власним коштом? Чи Сполучені Штати розуміють неподільність демократії в світі? Якщо вона десь втрачається, якщо вона десь послаблюється, то це удар і по Сполучених Штатах теж. Схоже, вони це розуміють. На цьому наша надія. А всі аргументи, які потрібні для того, щоб їм допомогти, українська сторона вже виклала. Більше ми навряд чи зможемо зробити, крім того, щоб не демонструвати якогось розбрату і взаємних звинувачень в нашій власній державі. Якщо наші власні політики і провідні урядовці не будуть сваритися один одного, звинувачувати і шукати чорного кота в тій чорній кімнаті, де його нема, то це справить краще враження на американський істеблішмент, і вони з більшою рішучістю погодяться на надання нам необхідної підтримки фінансової.
Далі, пане Андрію, хочу поговорити з вами про нашу сусідку і дуже послідовну союзницю з початку повномасштабного російського вторгнення, про Польщу. І от ця послідовна і потужна підтримка, вона, так би мовити, трохи спіткнулася десь восени і протягом всього часу аж до цього тижня. Коли новий уряд вже склав присягу, уряд Дональда Туска в польському сеймі, чи можна вже констатувати, що цей транзит влади відбувся і в міждержавних польсько-українських відносинах нарешті розвиднеться?
Влада в кожній державі, а в такій великій, як Польща, і в такій ще молодій, бо демократія в Польщі відновилась щойно 35 років тому. А це не Велика Британія, де вона устійнена. Транзит влади переходить місяцями, якщо не роками, тому що свої постулати, як би сказати, жорсткої вертикалі попередня влада будувала протягом 8 років. Значить, демонтувати шкідливі новації цієї попередньої влади за день чи тиждень не вдасться. А саме це потрібно зробити Туску і його команді для того, щоб Польща відновила свій авторитет в Європейському Союзі і, відповідно, відновивши цей авторитет і вплив, могла більше допомагати Україні. Вона може допомагати Україні і допомагати в боротьбі проти імперської Росії тільки в тому випадку, якщо вдома буде спокійно і нормально, і буде позитивний економічний розвиток. Що, власне, Туск зараз і почав вже робити. Ми знаємо, недавно вже з'явилися перші його рішення, і вони позитивні. Будемо сподіватися, що атмосфера, спершу атмосфера внутрішньополітична, а за нею і співпраця з Україною, вони поліпшаться.